Вітаю всіх! Сьогодні на винограднику будемо проводити чеканку, де ростуть у мене саджанці винограду. Вони виросли вже дуже високо. Деякі там і 3 метри і більше. Треба вирізати приблизно на метр 40 висоти їх. Лоза тут нормальна, чиста, листя також чисті. Ну, зріжемо їх, воно позаростало. Літо було трошки затяжне таке, але нічого, зато осінь добра. На 1 вересня вже можна. Хоча в тому році проводилося раніше, ну, як погодні умови не дуже, то будемо проводити зараз. Також тут ще є, хочу показати, виноград. Це торнадо, він трошки пізніше. Ну нічого, він набирає кольору, він буде солодкий. Значить, що ми робимо? Беремо приблизно на висоту, отак не по верхній проволоці, чуть ниже, зрізаємо всю лозу, яку тут є, вверх. І воно буде швидше достигати і визрівати лоза. Дякую всім за перегляд. Гарного дня вам.